Доброго ранку, мої вітання. Сьогодні я вже з вами зрання. Так, вже зранку, не в обід. Вітаю всіх, активний дід. Прибули на ставочок, на який я мав зайти минулого разу. Тоді почалися погримування, блискавки, і я вже рибалити не став. А сьогодні зранку я вирішив прийти і трішки тут покидати, попробувати, що каже щука. Надіюсь, що мене сьогодні вже чути краще. Я вже від камери можу відійти, я вже озброєний. Є на мені вже мікрофон, потім все провірю. Я думаю, що все гаразд. Починаємо. Ставок для мене новий. Що воно тут хоче знати, ще не можу, бо кожна водойма по-своєму специфічна. Але попробуємо трішки порибалити. Все покаже. Потім ми ще заглянемо і до лісу, бо як він от поруч, то як в нього не зайти? То вже було би грішно. І якщо все вийде і погода дозволить, я ще й вечірком махну на інший ставок. А якщо буде в лісі гриб, то ми більше часу приділимо лісові, звичайно. А як пташки гарно виспівують. Ага. Давайте такої попробуємо. Що на таку приманочку скаже? Все хоче свого. Я вже казав колись, я не є професійний такий рибак, щоб там називати назви приманок, які грузи там. О, це не моє. Великий любитель. Я просто хочу половити, вам щось показати, глядачі. Хто веде професійно вже рибацькі канали, я згідний, там людина вже учить інших. А що я можу когось вчити, як я ще сам учуся? <laughs> Вік живи, вік учись, а дураком помреш. Ні. Колись, може, буду мати більше часу. Ще попробую. А так, ну ще разок. А так цей ставок щось сумненький. Я вже не кажу впіймати, а навіть не видно, щоб риба й ходила дуже. Я навмисно пішов зранку, бо все-таки риба зранку і в вечірній час вона активніша. І якщо був би пізніше, думав би, ой, може би зранку клювала. А зараз я запізно. З цим ставом треба буде попрацювати більш детально, не на камеру. Провірити, а що ж він хоче. Нова водойма, нові правила, так би мовити. Так що закругляємося. І йдемо до лісу. А що рибалка? Ей, до бісу. Бо й так, що щука не клює, тож дід Панас зайшов до лісу. Може, вже гриб сьогодні є? Колись той день таки настане, що ми грибів таки знайдем. А сьогодні йдем, трохи поглянем та трохи лісом перейдем. Бачите, як кашлянеш, вони зразу співають краще, голосніше. Сьогодні субота, день вихідний. Бачу вже людей у лісі. Прийшов один грибник, потім мужчина з жінкою, двоє йшли. От. Погода хороша. Йдуть люди до лісу, йдуть. В лісі гарно дуже. В нашому лісі, як хтось там написав, ліс чистий, гарний. Так, пишіть коментарі. Люблю їх перечитувати, черговий раз нагадую.
Так. Підписуйтесь на канал. Підписники. Хто ще не підписався, а дивиться це відео, відчуйте себе, що ви їдете у громадському транспорті без квитка. Ви будете рахуватися у мене заєць. Ну, це жарт, звичайно, кожен має право сам вибирати, підписатися, не підписатися. Але я нагадую. Так, йдемо на другий горбок, перейдемося. Підемо зараз вниз і потім до гори туди. От ходжу так, нічого нема. Покинув, може, став дарма. Та ні, не каюсь я простав. Ходив, щось в голові листав. Хоч зараз ще рання пора для гриба, але все рівно всякі думки в голову йдуть. Ну, а чо нема, а чо нема, я ж хочу щось знайти, мені треба щось глядачам показати. Та й мені пригадався мультик про Вінні-Пуха, як його бджоли покусали, і він казав, що ето неправильний мед і якісь неправильні бджоли. От. <laughs> Наш ліс правильний, просто не час. А коли згадав про Вінні-Пуха, та й пару стрічок прикинув таких цікавих. Щоб ти не був як Вінні-Пух, ти маєш мати грибний нюх. Як йдем до лісу, ми у гості, спортивної нам треба злості. Під лісом стань, натри свій ніс, щоби нюх добрий мати, і лиш тоді заходь у ліс, як хоч щось назбирати. Отака фантазія старого, видите? Не сумно йому? <laughs> Ой, Боже.
Ну то капець. Ну то атас. Емоції природні. Бо разом з вами дід Панас знайшов гриба сьогодні. А ось, панове, і наш сьогоднішній грибочок. Я радий. Ось такий красень. Ха-ха. Бачите, як воно є? А години півтори походив по лісі. Ходив, ходив, вірші складав, пташки співали, слухав, але мали ми сьогодні все-таки грибочка зустріти. І чистенький, гарний. Дуже й дуже. Та ідемо ще походимо. Ха-ха. Любо мило. Вже не в холосту. Ми вже з грибом. Я нагадаю, дід тер під лісом ніс. Сьогодні ще завдання маю, щоби ягід приніс. Ще ягоди сьогодні будуть. Туди ще треба йти. Та по дорозі не забудем ми ще хоч щось знайти. Наш дід ще лісом походив, не дуже я пройшов, не скажу, що це диво з див, та другого знайшов. Ось такого. Ще одненького ми сьогодні, панове, піднімаємо ближче, щоб було гарно видно. Ось такий наш другий грибочок сьогодні. Радіє старий, а що? Не сезон, а ми даємо стране угля. Добро? Вже маємо два.
Хоч два гриби вже ми маєм, та чую, маловато, бо ж дома ревізор чекає. Скільки грибочків, тато? Та, той сам перед зустрічає. Хлопець мій хоч до лісу зараз не йде, але як тільки я під'їжджаю, він уже своїх товаришів покидає, летить подивитися, що я приніс. І він був шокований, коли я приїхав минулий раз без грибів. Така ще фраза: "Ти і нічого не знайшов?" <laughs> Наскільки я в нього в очах той, хто має знайти. <laughs> Авторитет. Йдемо в сторону ягід. Так, дід втомився, одним словом. Гриб нам не попадався більш. Я йду присяду і заодно вам я прочитаю один вірш. Отут присяду зараз, буду відпочивати і прочитаю вам вірша. Шановні глядачі, вірш, котрий ще не чув ніхто. Ви будете перші. Навіть дружина, котра в мене першою завжди слухає, ось вона ще не встигла, бо я його написав вчора, а зранку на ставку довершив. Сідаю і читаю. Сьогодні зранку знову бій прийняли, хоч нічка досить тихою була. Ми лиш прибули, ще й не окопались, а їх піхота уже вперто йшла. Цей бій для мене був давно не перший, бо я уже 2 роки у строю. І не один вже побратим завершив своє життя саме в такім бою. Прибуло вчора молодих багато. Ми їх зустріли, кожен з нас притих. Хотіли їх почути, щось спитати, і кожен щось розказував із них. Один розповідав, що сирота, і що зростав в будинку він дитячим, що й так у нього доля непроста, загине, то ніхто і не заплаче. У іншого троє дітей було, його не мали права призивати, та він пішов усім смертям на зло, хотів за Україну воювати.
А ще один, ну геть іще юнак. Йому, мабуть, десь біля 20 років. Міг бути вдома, захотів, однак, прогнати з України клятих орків. І довго так сиділи в тишині, та кожен говорив про свою долю. Ми всі сьогодні на страшній війні, нам завтра всім разом іти до бою. Та не до бесід вже було нам зрання, бо ворог пер, я з ним уже на ти. У мене було лиш одне бажання – побільше наших хлопців зберегти. Бо всі вони ще ніби вчора з дому, ще зовсім не обстріляні вони, і тонкощі війни їм невідомі, а орки лізли, наче таргани. Нам вогневу підтримку обіцяли, але її, як завжди, не було. І з втратами ми знову відступали і залишали чергове село. Щось про сам бій сказати буде важко. Все швидкоплинно якось відбулось. Лиш пам'ятаю, дав комбат відмашку, нам втримати позицій не вдалось. Були поранені, були й двохсоті. Та все не так, не так воно чомусь. Не те щось відбувається на фронті. Здається, що це вигідно комусь. Де танки, де арта, де міномети? Ви дайте відповідь не лиш мені, бо просто автомати й кулемети не виграють в такій страшній війні. Та кажуть нам, що не на часі все, і ні про що не можна говорити. Все ж кожен день війни нам смерть несе і забирає тих, кому ще б жити. Людям простим не хочеться війни, і усім тим, хто зараз у окопі. Війна потрібна тим, чиї сини десь на Порше катаються в Європі. Ми тут усі без винятку герої, але герої також хочуть жити. Тож криком просимо, лиш дайте зброю, і ми країну будем боронити.
Так, шановні глядачі, у зв'язку з погодніми умовами я доповідаю, що на плантацію, як у нас кажуть, афенів, я дібрався. І зараз швидким темпом постараюсь щось трішки нарвати з дорогій сім'ї, бо починає гриміти. І думаю, чи я встигну потім повідомити, чому я пропав зі зв'язку. У мене вже відчуття, що я з тими людьми, котрі просять дощу на город, заключу контракт. Хочете дощу, я йду до лісу. Бо останнім часом, коли я в лісі, завжди гримить або й попав два рази вже під конкретний дощ. Я вже сам збір демонструвати не буду. Тут все ягідник, і я починаю працювати. А гримить все ближче і ближче. І може дід не вспіє навіть нарвати добряче ягід дитині до хати. Або все-таки нарве, а змокне. А хочеться вже. Бачите, не дає погода виконати своє бажання. Ще й посуду забув якусь узяти, то прийшлося таку пляшечку. О, мав в рюкзаку. Та трошки вже назбирав, хоч дитину потішити. Та, трішки є. <laughs> Добре, виключаюсь. Я все-таки попав під дощ, панове. На що не підеш раді дітвори. І дід наш нині знову змокне. Знову. Тож я швиденько вже лечу з гори. <laughs> Все, ми на місці. Решта все дурниця. Летів з гори, неначе супермен. Тож є ще порох у порохівницях. А дід Панас тепер ще й дід спортсмен.